Для тебе, мамо. Виставку фіалок з такою назвою презентували у Франківську до Дня матері. Найкращий подарунок для близької людини – квіти, вважає дванадцятирічна Яринка. Вона прийшла сьогодні разом з бабусею, щоб обрати фіалку для мами та хресної. Однак придбала рослинку і для себе, бо вже більше року займається вирощуванням цих квітів і знає дуже багато сортів.
Я бачила, що мама коло своїх фіалок крутиться, і захотілося теж коло когось сюсюкатися, пуськатись. І я вирішила так завестись. Е, Рік тому я в березні завела собі чотири види: Е, Франческа, дідушка, Ріже і Суламіф. Е, Я їх вирощувала, садила, м, підживляла, а потім ще купила собі. Всі так цвітуть гарненько. Тобто, ну, наше вікно з мамою дуже цікаво, різні кольори, гарні, темні. Тобто є що на що подивитися, і з вікна видно наші фіалки.
Відвідали виставку і гості міста. Пані Тетяна з Херсона прийшла з конкретним запитом, шукає жовту фіалку. Жінка розповідає, вдома вимушена була залишити сімдесят вісім горщиків фіалок. Всі вони загинули без догляду.
Вони залишились там, все. Ніхто не доглядав, померзли, засохли. Не тільки фіалки, там багато в мене квітів. Нічого. Після перемоги будемо все поновляти. Буду знову збирати, вирощувати. Ну, я так, чисто любитель. Сортов не знаю, мені що подобалось, я у таких, у, у бабулек купляю домашні. Так що так. Розмножаю, дарю всім.
На виставці представлено більше трьохсот видів фіалок на будь-який смак. Серед них організатори презентували три нових сорти, один з яких отримав назву на честь нашого міста.
Бачите, яка гарна кучерява фіалочка, вона отримала дуже гарну назву. На честь нашого міста вона має назву Ок Станіславська пані. Це перше цвітіння цієї рослиночки, бачите, які в неї гарні квіточки, гарна форма така. І ну, багато квітів вона дає. І дуже гарне листячко, бачите, таке з облямівочками.
Відвідати виставку фіалок, помилуватися та придбати рослину для себе або на подарунок можна в краєзнавчому музеї до чотирнадцятого травня включно. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.